Доброго дня! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Я готую сьогодні такі красиві голубці з пекінської капусти. Подивіться, які вони получилися дуже гарні. І будемо зараз показувати, як я їх готую. А ви не забудьте підписатися на мій канал, щоб ви не пропускали більше моїх відео. І поставте таку подобайку, поділіться відео моїм рецептом. Нарихтував пекінську капусту для того, щоб приготувати сьогодні голубці. І тут я вже поставив водичку, я просто її легенько пропарю, щоб вона зробилася м'ягенька. І буду вже теж відварювати рис. Рис буду варити всього 3 хвилинки. І залишу його, щоб він просто натягнувся водичкою і зробився такий бухленький. Фарш на голубці, тоді я варив рис всього 3 хвилинки і залишив, і він так став дуже добрий. Бачите, такий розсипається. І фарш. Фарш у мене свинина. Я обично роблю 50 на 50. Якщо ви зробите більше м'яса, то будуть голубці більше твердіші. А якщо зробите чуть-чуть більше рису, а менше м'яса, то будуть голубці більше розсипатися. Тоді, значить, тут я приготував уже нарізану цибулю, цілу цибулинку таку середню, дві, значить, морквинки натертої, 50 грам масла вершкового. Будемо зараз її просто просмажувати, цю всю зажарку. Пів ложки десь в мене є пасти. Я знаю, що дехто не любить, значить, прожарку робити. Можна робити без прожарки. Але мені смачніше, коли я зроблю прожарку, тоді начинка виходить в голубцях така більше пахнюча і така більше так приятна. Значить, для цього, щоб я роблю прості голубці, я не додаю багато всяких спецій, я не перебиваю, я роблю такі більше оригінальні голубці. І ще виливаю 50 грамів олійки, люба, яка у вас є удома. Можна просто масло додати ще більше, або можна жиру положити, вони не мішає. Хто що є, той кладе. У мене є олійка, я просто кладу олійку. Добавляю. І зараз будемо присмажувати нашу цибулю. Вперше я просмажую, значить, цибулю. Чуть-чуть прив'ялиться, я тоді покладу, уже сюди добавлю моркву. Цибуля прив'яла уже, тоді додаємо сюди ось моркву.
Чуть-чуть присмажиться, ми тоді додамо вже томатну пасту. Добавимо. Хто любить більше томатної пасти, можете додати більше. Якщо ви не сильно любите багато томатної пасти, то не додавайте. А можна взагалі не додавати. Не всі люблять томатну пасту, поэтому лучше так. Прикислити можна чимось другим. Дивіться, як американці придумали. Дивіться, така лопаточка, ставиш і пасту повністю так ось забирає. Зараз вам покажу. І все. Дивіться, так забирається на цю лопаточку. І все, пустая робиться вже баночка. Навіть не треба мити. І десь тільки додає пасти. Можна більше, можна менше. І чуть-чуть просмажимо, і все. Робимо потім до повного охолодження. Рис повинен бути холодним. Якщо ви зробите рис такий, значить, гарячий рис помішаєте із фаршем, то буде такі голубці будуть лизові. А якщо просто все холодне зробите, будуть набагато лучші голубці. І все сильно не просмажуємо. От таким десь приблизно способом. Все. Я виключив і будемо ждати, поки вихолодає. Значить, буду приправку робити. Вихолодала вже моя засмажка. Ми її висипаємо не повністю, вставляємо ще чуть-чуть, щоб зверху на наші голубці воно було щось ще додати, щоб смачно воно вийшло. Тоді у мене є пару зубчиків чесничка. Можна вижати сюди. Чесничок у мене торічний, не свіжий. І все, пару чесничков сюди. Значить, додаємо солі, все по вкусу. І тоді додаємо перець. Можна додати ще коріандр, можна додати ще якісь другі приправи. Ну, я не буду робити прості голубці, не буду багато всяких додавати приправ. Може, ще чуть-чуть добавлю коріандра. Просто для вкусу. Тут є в мене коріандр молотий, добавлю трохи коріандра.
Він як багато всяких приправ, воно просто путається всій запах того всього вкусу, смаку, який дає сам голубець. Зверху, значить, на капусту можна налити такого томатного, ще щось таке чуть-чуть намішати. Ну, я покажу вам зараз, як я роблю. І це все гарно вимішуємо. І все, фарш вимішав. Дивіться, такий виходить гарний. Ще раз сказав, 50 десь на 50 я роблю. 50 вареного рису і 50 фаршу. Приправка всякі можна додати ще, якщо хочете щось якісь сухих приправ, то я не буду додавати. Значить, пекінська капуста. Роблю голубці не маленькі, роблю голубці великі. Зараз будемо побачимо. Тут, бачите, так розправляється. От, бачите? Так як робиться листочок. Зараз побачимо, як вона вийде в мене. Перший великий получився, правильно? Дивіться, фарш в мене гарний, вимішаний. І робимо голубця. Пекінська, конечно, капуста трошечки різна, не така, як обична капуста. Не буду перше робити. І просто тако робимо, закручуємо. Я нічого не вирізаю. Кажу, що не треба вирізати. Вона тут тако розправляється, бачите, отак робиться. Тут дуже добре. Що лишнє забираємо. І так. Все. Гарний голубець получився. Дальше накладаємо сюди. Скручуємо. Конечно, це другий не така, конечно, капуста. Трохи розсипається. І я тако сюди я запихаю. Якщо лишнє ще раз тут, бачите, чуть більше вийшло. І все. І кладемо сюди. Дуже гарно виходить голубчики. Голубчики молодці. Я роблю голубці перший раз із пекінської капусти. Звісно, бачите, пекінська капуста не має багато захвату тут, бачите? Тому багато не накладеш. Нема захвату. Бачите? Такий захват дуже слабенький.
Ну, все, кладемо її сюди. Значить, я поняв, що пекінська капуста. Пекінська капуста, голубець, той, хто любить, наприклад, багато, щоб було капусти, отут воно є, бачите? Це така капуста, вона така товста і буде додавати багато капусти. Не фаршу, а капусти. Тому, напевно, голубці із пекінської капусти, вони будуть вже другі. Ну, даже, наверное, і на вкус будуть другі, тому що вони вже такі, бачите, багато капусти в її є. Захват маленький, а капуста така буде багато. Поэтому я це роблю голубці, я поняв, що в цих голубцях, виходить, буде багато більше капусти, чим обично. Стільки в мене вийшло голубців із пекінської капусти, дивіться. Значить, оце буде на Пасху, будемо заморожувати, а це будемо готувати сьогодні. У мене залишилася моя зажарка, я її цю засмажку, просто її всю викладаю наверх. І все. І більш нічого не буду ложити, тільки ще лист лавровий положу. Зараз між рядочками. Ну, так і все. Будемо залишимо. Зараз я візьму лист лавровий. Лист лавровий я промив. І просто його позатикаємо десь тут поміж рядками. Так. Так. І все. Я лист лавровий мию кожен раз. От знаєте, чого почав мити? Раніше не мив. Поки не знайшов сигарету таку недокурок у листу лавровому, і тоді почав я мити. І вийшло такі у нас голубці з пекінської капусти. Зараз будемо тушити їх приблизно 40 хвилин в духовці на 175 градусів десь приблизно. Духовка нагрілася, ставлю на 175 градусів на 40 хвилин. Пройшло 45-50 хвилин, я готовив. І будемо коштувати наші голубці з пекінською капустою. Я вам покажу, як вони виглядають. Ай, гаряче. Гаряча! Дивіться, яка красота. Я водичку нічого не лив, бачите, скільки води не забиралося. Бачите, тут є водичка. О, куштуємо наші пекінські голубці. Ах, короче. О!
Відсуваємо це, тоді беремо це. І ще листинка попалася мені. <laughs> О, як гарно розварилися. Капуста добре все. Дивіться, всередині все дуже гарно вийшло. Хто хоче, щоб капуста була м'яка-м'яка, то, значить, готуйте більше, ніж одна година. Коштую наші голубці, які ми готували сьогодні. Дивіться, гарно серединки. Ще раз показую. Дуже смачні, гарячі, пахнуть. Зараз знаємо, наскільки вони смачні. Знаєте, що дуже смачно виходить з пекінської капусти? Те саме виходить, що обикновенна капуста, тільки ця більше товстіша, якщо бачите. Покажу, то бачите, вона товстіша і чувствується, що багато є капусти. Хто любить такі що голубці, щоб були більше капусти, то це дуже добрий варіант готувати. Дуже смачні. Діліться зі мною на моєму каналі, як у вас виходить. Пишіть, ставте подобайки, діліться з моїми рецептами. І також бажаю в Україні, щоб був мир, спокій, щоб скоріше була перемога за Україною і не було більше війни. Всіх до побачення, всім ще раз кажу. Бувайте всі здорові, щасливі. Пока-пока. До побачення.